Обіграли лідера. Кіровоградська «Зірка» перервала двадцятиматчеву серію без поразок донецького «Олімпіка». Причому помстилися за поразку у першому колі наші земляки на полі суперника. Нинішній лідер першої ліги – незручний суперник для кіровоградців. У двох попередніх поєдинках перемагали донеччани чотири нуль та три один. Цього ж разу «Зірці» нарешті вдалося перемогти без п'яти хвилин команду прем'єр-ліги. Відкрили рахунок наші земляки за три хвилини до перерви. Олександр Мостовий обікрав колишнього гравця нашої команди Олександра Ситника, пройшов півполя і наважився на удар з тридцяти метрів. М'яч влетів у правий кут воріт голкіпера «Олімпіка» нуль один. Відігралися господарі у другому таймі. Після подачі кутового на шістдесят сьомій хвилині нігерійський півзахисник «Олімпіка» Іса Шериф краще всіх зорієнтувався у штрафному майданчику «Зірки» один один. Але вже за чотири хвилини «Зірка» встановила статус-кво. Комбінація Бурдіян, Чичиков, Фатєєв завершилася потужним ударом Дмитра у дальній кут воріт один два. За двадцять хвилин, які залишилися до фінального свистка, скоріше «Зірка» могла збільшити перевагу після своїх контратак, ніж «Олімпік» зрівняти рахунок. два один. Несподівана і важлива перемога «Зірки».
Игра получилась тяжелая, мы планировали, что она будет такая. Под лидера была определенная тактика и схема разработана. Я думаю, что ребята молодцы, практически справились с той задачей, которая была поставлена конкретно перед ними.
А от наставник лідера першої ліги скаржився на кадрові проблеми команди та надмірну розслабленість своїх підопічних.
У нас перед этой игрой выпало три основных э, футболиста: Заур Махарадзе, Дима Гришко и Валера Лебедь. Все-таки двенадцать очей до этой игры у нас был разрыв. Вот. И, естественно, наверное, э, ребята внутренне подрасслабились, и, может, кто-то посчитал, что уже э, мы уже все выиграли.
Якщо розслаблені донеччани однією ногою у прем'єр-лізі, то нашим землякам потрібно й надалі брати максимум очок, щоб виконати своє завдання на сезон.
Изначально у нас была поставлена задача перед началом чемпионата – это попадание в пятерку. Эту задачу никто с команды не снимал. Как там дальше получится, тяжело сказать. По крайней мере, сегодня мы работаем от игры к игре. Задача в каждой игре – максимальный набор очей.
Порадував своїх вболівальників перемогою і головківський «Украгроком». Рахунок на вісімнадцятій хвилині першого тайму відкрив Сергій Шестаков. Усі питання щодо переможця матчу на шістдесят четвертій хвилині зняв кращий бомбардир аграріїв Віталій Пономар ударом у дальній кут. А вже у доданий арбітром час Дмитро Бровкін довів рахунок до розгромного. три нуль. Дебютна перемога аграріїв у першій лізі з великим рахунком, а наставник нафтовиків був здивований після гри.
Слов нету по игре, <laughs> как бы игра давалась, территориально там владели инициативой, моменты создавали. Три грубейших просто, я не знаю даже, как это назвать, такие ошибки защитников, центральных и крайнего защитника, и привели к трем голам.
А от земляки «Украгрокому» з Олександрії програли третій матч поспіль. Цього разу підопічні Володимира Шарана невдало зіграли у Сумах нуль два і поступилися другим місцем Алчевській «Сталі», яка до того ж має гру у запасі. Після двадцять четвертого туру у турнірній таблиці склалася цікава ситуація, коли одразу п'ять клубів набрали по тридцять три очки, у їх числі і «Зірка» з «Украгрокомом». Тож боротьба за місце у п'ятірці кращих команд першої ліги обіцяє тримати вболівальників у напрузі до останнього туру. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.